Брати-близнюки Юрій та Олександр мають немалий досвід роботи в правоохоронних органах. Разом починали у патрульній поліції. З часом розійшлись.
Моя посада інструктор з особистої безпеки тренінгового центру ГУНП у Вінницькій області.
Я інспектор відділу комунікації.
Кажуть, з вибором професії визначились з самого дитинства.
Як ми тільки з братом були маленькі, ще тільки народилися, там була така ситуація, що там моя бабушка прийшла там на роботу і каже, там в мене родилися внуки, два, двоє хлопчиків, близняти, і сказала зразу, будуть генерали. То, відповідно, мама, моя мама, бабуся, вони всі хотіли нас бачити в формі завжди, щоб хлопці в формі, це гарно, погони, і, це, і вони нас до цього спонукали.
Щоденну працю важко назвати рутинною. Завжди є цікаві, а часом і шокуючі випадки.
Домашнє насильство, приїхали, вроді все нормально, спілкуємося. Людина, видно, що помітно нервує. Я його там запитав, кажу, там, йдіть сюди, поспілкуємося, ще він відходить, відходить і виймає ножа з рукава. І, відповідно, собі хоче там перерізати мене також. Ну, це така екстремальна ситуація, ну, слава Богу, затримали.
А у вересні минулого року Юрій та Олександр вирішили поїхати у відрядження до Харківської області у складі зведеного загону. На деокупованих територіях хлопці два місяці несли службу на блокпостах, допомагали місцевим, роздавали гуманітарну допомогу. Харківчани зустріли вінницьких правоохоронців з теплом.
Я вас знімаю, нічого?
Нічого.
Дід передава. Харків – це Україна?
Україна.
Слава Україні!
Слава Україні!
Все, будьте здорові!
Проте були у поліцейських і інші задачі більш глобального значення.
В подальшому опитували людей, де відбирали в них пояснення, та там, де вони казали, де базувалися орки, їхні розташування, де, можливо, якісь боєприпаси, можливо, щось людям було потрібно. Ми це все, цю інформацію збирали.
Руські до вас заходили чи ні?
Я їх не бачила, діти.
Не бачили?
Я нікуди, я лежала тоді, ага. У мене голова, круження, давлення. Я їх не бачила, які вони є.
Близнюки кажуть, працювали з людьми постійно, адже це основа їхнього фаху. Бачили, як мешканці Харківщини тримаються, не дивлячись на складну ситуацію на територіях, звільнених від ворога. Проте місцеві дуже потребують допомоги.
Коли ми патрулювали вулиці з братом, ми брали з собою е, Часто брали з собою якісь цукерки, продукти, щоб могли людям допомогти, оскільки, окрім волонтерської допомоги та те, що вони між собою ділилися, в них нічого там немає, ну, оскільки там немає таких е, комунікацій, як зараз там на нас в Вінниці чи там в інших містах.
Найскладніші умови змушують відчувати себе корисними, стверджують Юрій та Олександр.
Хотіли подякувати всім нашим рідним, близьким, друзям за їх підтримку, бо дійсно ми її відчули в повному обсязі. Це дуже піднімає якось морально дух і інший. Ти розумієш, чому ти там знаходишся і, і для кого ти це все робиш.
Не дивлячись на важку службу, правоохоронці завжди залишаються на позитиві.
Коли я йшов сьогодні на інтерв'ю до вас, я рано сказав це своїй дружині, вона, вона мені вже через пару годин пише: і не забудь на інтерв'ю сказати, що ти одружений на самій найкращій дружині в світі. Маріна, я це сказав. <laughs> Це для тебе.
Свята, я теж це сказав в умі. <laughs>